Вітаю вас, друзі! Сьогодні 12 вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні отримала продовження історія з електронними деклараціями. Ви знаєте, що минулого тижня наші дуже народні депутати проголосували законопроект, яким внесли низку змін до чинного законодавства, що стосується процедури, термінів і відкритості електронних декларацій усіх чиновників. Вони там щось змінювали, що декларувати, що ні, але найголовніше те, чи показувати декларації широкому загалу. Тобто, ну, фактично, якщо ви там хочете їх передивитися, то ви не зможете цього зробити, навіть якщо вони задекларували свої статки, маєтки, пароходи, автомобілі, дорогоцінності, шуби і таке інше. А їх у них цього, ну, більш ніж предостатньо. Період широкомасштабного вторгнення вони збагачуються з неймовірною швидкістю. Це викликало обурення і президента. Йому задавали чимало запитань, він сьогодні сказав: все, я повертаю цей законопроект до Верховної Ради і наполягаю на тому, аби депутати проголосували правку і відкрили ці декларації. Він фактично ветував цей законопроект, але не в цілому, лише в тій частині, яка стосується саме відкритих реєстрів. Я не буду вдаватися до детального аналізу інших правок, які вносили, там, до прикладу, коли декларувати, якщо майно знаходиться в оренді, чи записане на маму тата, чи на родичів, чи інших, там також достатньо таких моментів, але сам факт відкритості дуже важливий. Коли президента запитували про те, чи він накладе вето ще минулого тижня на цей законопроект, він сказав: я пораджуся з прем'єр-міністром, віце-прем'єр-міністром, перепрошую, Стефанішиною, і ухвалю одне з двох рішень: або підпишу, або ні. Критики із-за кордону також лунало чимало, до прикладу, депутати Європарламенту також публічно звернулися до Зеленського, аби він наклав вето. Ну, цей документ повертають. Яка тепер процедура далі? Народні депутати, отримавши цей повернутий законопроект, до речі, чому лише сьогодні? Тому що лише вчора Стефанчук його підписав і відправив президенту. Ну, така процедура. Вони повинні впродовж 30 днів ухвалити рішення. Або прийняти цю правку, проголосувати за неї, тобто президентську, і потім знову відправити Зеленському закон на підпис. Або подолати це вето, тобто не підтримати її, але тоді їм доведеться проголосувати за свою правку двома третинами від конституційного складу, тобто 300 плюс депутатів. Чи набереться така кількість за подолання? Ну, я маю сумнів, особливо на тлі такого суспільного резонансу. І я вже часто говорив в ефірах, що фактично народні депутати підсунули свиню Зеленському. Але з іншого боку, можна вважати історію, що, мовляв, дивіться, тепер Зеленський, ну, такий дуже правильний, демократичний, а депутати такі погані.
Є якась певна нестиковка і маніпуляція. Дійсно маніпуляція, так як, наприклад, і маніпуляція стосовно того, чи допоможуть нам реєстри в боротьбі з корупцією. Так, це стане відкритим, ми будемо піднімати там суспільний резонанс, хто як збагатів. Журналісти, до прикладу, багато про це говорять, публікують факти там придбання автомобілів і таке інше, і дорогоцінностей, які не відповідають доходам депутатів. Але головне, щоб правоохоронні органи реагували на ці всі випадки, порушували кримінальні справи, якщо встановлять факти неправомірної вигоди і таке інше. Ну, вже таких випадків, до прикладу, є чимало, але справ гучних якось не так багато. Кожного дня ми бачимо, когось затримали, когось арештували, але чинне законодавство дозволяє легко уникати. Це саме той злощасний кримінально-процесуальний кодекс Портнова, по якому ми живемо вже понад 10 років, але про це всі мовчать. Це нікому не вигідно, про це всі замовчать. Тому відповідальність за боротьбу з корупцією, вона лежить на правоохоронних органах, на Верховній Раді, на президентові, на всіх. Але вчора з'являється повідомлення про проведене соціологічне дослідження, яке якось так проводилося ще попередні місяці. Серпень, липень місяць, Фондом демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, де працювала свого часу вже покійна Бекешкіна, ви, певне, знаєте, да, краще так цю інституцію. Також Центр Разумкова, не плутайте з депутатом Разумковим, це дещо різні речі. І це дослідження з'явилося саме на тлі скандального ухвалення законопроекту з закритими деклараціями електронними, апеляцій наших західних партнерів, що ми погано боремося з корупцією, заяви Науседи, візиту Блінкена і так далі. І саме найголовніше, що дехто із моїх колег, не буду зараз персоналізувати, настільки важливо, поєднує навіть появу соціологічного дослідження з ув'язненням Коломойського. Мовляв, Коломойський зараз в такий спосіб намагається відімстити Зеленському. Ну, можливо, да, хтось десь свічку й тримав. Але вчора, коли публікували це повідомлення, то там поставили запитання про те, чи винний Зеленський у корупції, чи несе він персональну відповідальність. Тобто запитання, коли вам ставлять, так, от, наприклад, чи вважаєте ви Зеленського персонально відповідальним за корупцію в Україні? Ну, більшість сказала, так, вважаю. А якби поставили запитання, кого ви вважаєте винним у боротьбі з корупцією в Україні, неефективною боротьбою з корупцією, то ви б вже перелічили, певно, і прокурорів, і депутатів, і органи місцевого самоврядування, і так далі. Тобто чимало б ви віднесли б до цього числа винних, і там відсотки точно б розподілилися. Тому я вважаю це соціологічне дослідження маніпулятивним, так само як маніпуляції, вважаю, ну, в крайню необхідність відкриття реєстрів. Свого часу так само розповідали, що система Прозоро буде ефективно боротися з корупцією. Вона не бореться з корупцією, вона її показує. Ви можете побачити, скільки витрачається мільйонів, мільярдів на дороги, стадіони, тротуарну плитку і таке інше, але це ніяк не спонукає до ефективної боротьби правоохоронні органи з корупційною складовою. Тому, дійсно, зараз в умовах, коли у нас є стан війни. А, ви скажете, нема стану війни? Так, а це ще одна зрада, яку зараз розганяють активно по соціальних мережах. Але стан війни практично юридично майже не відрізняється від воєнного стану, який оголошений в Україні. Але і за одної, і за іншої умови вся концентрація влади дійсно переходить до президента, і він несе персональну відповідальність за багато речей в Україні. Шкода, що він не піднімає проблематику ефективності роботи правоохоронних органів в публічній площині, бо він за багато органів є прямо відповідальним. До прикладу, за його поданням призначають очільника Служби безпеки України. Він відповідальний за генерального прокурора і так далі. Тобто можна чимало наводити прикладів, коли він безпосередньо прямо дотичний до формування кадрової політики в тому чи іншому відомстві, які від чого залежить в великій мірі ефективність. Але не лише. Велику міру в цьому процесі відіграє і Верховна Рада, яка ухвалює ось такі згадані мною закони. І ця проблема доволі, правда, широка, вона об'ємна. Я розумію, абсолютно справедливо розділяю думку багатьох українців, які говорять про те, що конкретно хтось за щось винний. Дійсно, ми сьогодні вже настільки сформовані політично, суспільно переконанням, що в усьому винен назавжди хтось один, тобто найголовніший президент, що ми справедливо перекладаємо відповідальність на нього. Але мені дуже б хотілося, звісно, аби ми вели дискусію професійно і розуміли, якщо ми вболіваємо за парламентську Україну, то повинні розуміти, що обрані нами депутати, які є представниками наших інтересів у відповідних органах влади, місцевого самоврядування чи в Верховній Раді, вони несуть першочергову відповідальність за ті закони, за якими ми живемо. Якщо закони будуть в більшій мірі справедливішими хоча б ніж вчора, то, повірте, <laughs> боротьба з корупцією буде набагато ефективнішою. На превеликий жаль, сьогодні ті, хто перебувають при владі, або навіть ті, хто викладають юридичну складову, там, право, юристи у вищих навчальних закладах, говорять, що у нас ідеальне законодавство і воно дуже сприятливе боротьбі з корупцією. Друзі, вам очевидний факт. Ви можете самі робити висновки, чи ефективне, чи неефективне. Яка буде доля подальшого закону про електронне декларування у Верховній Раді? Наскільки швидко його ухвалять? Я обов'язково вам про це розповідатиму. Що ви думаєте про проблематику боротьби з корупцією? Чи справді винний лише президент? Чи до цього процесу дотичні ще також і інші чиновники, депутати? Пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Мені кортить більшої дискусії, не просто тикання пальцем, хто саме винний. Ми повинні розуміти проблему, щоб її вирішити, щоб потім не було, або, по крайній мірі, менше було винних у тому, що в нас така величезна корупція в країні. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, коментуйте, ще раз наголошую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!